Вже кілька днів, як ціни на стелах А З С не повзуть вгору. Принаймні споживачі не спостерігають такого різкого зростання вартості бензину, як це було минулого тижня. Прогнози експертів більш-менш оптимістичні. Обіцяної у дванадцять гривень вартості дев'яносто п'ятого бензину вже не буде. Водії, побачивши стабільність на стелах, особливо не зраділи. Кажуть, не вірять, що все це надовго. Та й дев'ять п'ятдесят за популярний п'ятий – це непомірно багато.
Неприятно, конечно, это здорово бьет по бюджету большинства людей. Ну, а честно сказать, м, большинство людей как ездят, так и ездят.
Я мало заправляю, потому что пенсия маленькая, то и мало заправляю.
А ось харківські автолюбителі тріумфують. Лист, який вони тиждень тому відправили прем'єр-міністрові, скоріш за все прочитали. Тоді водії домагалися, щоб уряд не запроваджував імпортне мито, яке суттєво підняло б ціну на бензин.
То есть действительно заявлено о том, что э, дополнительные пошлины, которые планировалось ввести, что их введение откладывается на, на неопределенное время. Есть надежда, что они и вовсе не будут введены. Также мы ждем адекватных шагов по э, стабилизации цен на бензин.
Імпортне мито спонукало б чергове підвищення літра бензина більше ніж на гривню, кажуть учасники ринку. Тепер же експерти прогнозують стабілізацію цін на паливо.
Если ее не введут, и при э, нынешнем, нынешнем положении дел, то есть цена на нефть не меняется, ну, по крайней мере, выше, в большую сторону, да, то есть составляет там около ста долларов за баррель, и доллар стабилен, то есть, в принципе, цены, они стабилизируются на таком уровне, на котором они сейчас есть.
Більше того, вони можуть навіть знизитися, вважає учасник нафтогазового ринку Володимир Лагунов. Через катаклізми в Японії на ринку нафтопродуктів утворюється надлишок продукції. Через це ціна на сировину вже почала сповзати.
В этом случае страны ОПЕК, они снижают свои стоимости на свое сырье, для того, чтобы его можно было продать в другие страны, чтобы потребительский рынок качнуть на закупку.
Тим часом стихія в Японії підвищує вартість блакитного палива, констатують експерти. Ціни на скраплений природний газ поповзли вгору через великий попит з боку Японії. Після того, як землетрус призвів до зупинки десятка атомних реакторів. Аналітики, яких цитує агенція Reuters, стверджують, тепер Японії буде потрібно додаткових одинадцять мільйонів тонн газу, щоб залатати діри, які утворилися після зупинок АЕС. Тож збільшиться попит, виросте й ціна. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, агентство телевидения «Новости».